Так, за 90 мільйонів харківська фірма УМБ-23 посипає дороги вулиці міста піщано-сольовою сумішю. Ну, де техніка, яку нам обіцяли? За 90 мільйонів.
Нами буде направлено повідомлення до прокуратури, Служби безпеки України, буде направлено повідомлення до інших профільних органів з тим, щоб вони розібралися, як ці подонки, негідники, витрачають гроші наших дорогих земляків-полтавців. І ми обов'язково доб'ємося, щоб всі мери, заступники, всі керівники профільних органів понесли відповідальність. І колись прийде час, коли ми вашу банду всю отак будемо заривати в пісок, як ви зараз цей пісок витрачаєте, за який заплачено з податків простих полтавців і інших наших співгромадян. Це ганьба, і вся країна має бачити, до чого, як займатися децентралізацією сьогодні Мамай.